Як заробити гроші, наприклад, із триста п'ятдесяти гривень? десять штук пеларгоній коштує триста п'ятдесят гривень. Ви їх купуєте зараз у мене, а також є на опт, хто бажає, від сорока восьми штук. Дивіться, манюсі, вони проростають, пускають квіточку, цвітуть, ви собі їх фотографуєте. Потім бачите, десь маленький є отакий росточечок. Ви його просто відриваєте, відломлюєте і втикаєте в стаканчик, у горщичок, либо куди, і вони проростають, і ви вже маєте е, живі гроші, тому що ви вже можете його продати і заробити гроші. Тому якщо у вас немає чим торгувати, ви хочете займатися перепродажем, у мене на опт є більше сотні різних різноманітних квітів. Багаторічники, однорічники, ну і рідко однорічники, капуста декоративна там була цей год. І ще трохи є декоративна капуста, біла висока, хто хоче, пишіть в особисті повідомлення, оптом можна купити. А також багаторічники, які будуть просто буять у вас на грядці, і ви будете зарекомендуєте себе як якісного продавця, якісного посадкового матеріалу, відповідального продавця. Тому поспішіть до мене, у мене широченний асортимент усіх рослиночок.